Тобто це був не обов'язковий пункт, вони просто 2 дні просто, ну, методично виносили мені мозок.
Сама найперша пропозиція, яку ми висловили, я думаю, що в принципі нас підтримують в цьому багато людей, це замінити зовнішньоекономічний договір для експорту послуг і акт виконаних робіт замінити одним єдиним документом.
Національний банк, як і більшість державних установ, вони та-да-да-да-да, ми все спростимо, тільки потім після свят, після вихідних, а потім ми, можливо, поговоримо, і так вони спрощують уже останні півтора року.
Вітаю, ви дивитесь «Громадське онлайн». Моє ім'я Алла Кошляк, і сьогодні ми будемо говорити про валютний контроль. І, зокрема, сьогодні в гостях у нас експерти з правових питань USAID Андрій Саварець та програміст Руслан Хаврюта. І, власне, приводом до цієї розмови стало те, що українські програмісти іноді зазнають певних труднощів, коли намагаються отримати фінансування за свої послуги. І, зокрема, Руслан ось зіштовхнувся із такою проблемою, коли, працювавши програмістом, хотів отримати за це кошти. І українські банки через регулювання Національного банку України, скажімо так, ставлять певні перепони на цьому шляху. Але я думаю, що Руслан сам розповість набагато краще, яка ж ситуація там, зрештою, відбулася. І чи є з неї зараз якесь вирішення. Тому що Нацбанк, в принципі, говорив про те, що вони хочуть спрощувати правила. Разом з тим відмовились коментувати цю тему сьогодні, і ніхто із фахівців з Нацбанку до студії, як бачите, не приєднався.
Національний банк, як і більшість державних установ, вони та-да-да-да-да, ми все спростимо, тільки потім після свят, після вихідних, а потім ми, можливо, поговоримо, і так вони спрощують уже останні півтора року, певно, що. Насправді я ж далеко не перший, хто з цим стикнувся, з цим стикаються всі люди, які намагаються завести валюту в Україну офіційно. Тобто, якщо це не перекази на приватні рахунки, якщо це не PayPal, якщо це просто офіційне SWIFT-перекази на рахунки приватних підприємців. То ні, ні, звичайно, це всі люди, просто які отримують офіційно гроші з-за кордону.
Ну і це не лише айтішники, насправді, це дуже широкий спектр послуг.
Айтішники просто, через те, що я айтішник, просто я з цим стикнувся, написав про це пост, і він отримав якийсь такий відгук в серцях таких же нещасних людей, як я, і, власне, це і стало причиною того, що ми тут зараз сидимо і це обговорюємо.
А відгук від самого Національного банку особисто тобі був?
Особисто мені не було, але в коментарі прийшли прес-секретар Національного банку, яка сказала, що да, ми можемо з вами навіть якось зустрітися, але все це знову відклалося. І, здається, голова, не голова, а замголови Національного банку, який, якщо бути коротко, пояснив, що всі ми не дуже правильно розуміємо ситуацію, він би нам пояснив, але ми все одно нічого не зрозуміємо, тому що самі ми Нічого не розуміємо.
Ну, але ми все ж таки будемо намагатися розібратися із ситуацією, тому от я знаю, що USAID робили круглий стіл, конкретно проект, де збирали людей, у яких схожі проблеми щодо саме валютного регулювання, і намагалися передати пропозиції якісь до регулятора. Отже, Андрію, а у вас діалог з Нацбанком відбувся?
Скажімо так, програма «Лідерство в економічному врядуванні» Агентства США з міжнародного розвитку мала декілька контактів з Національним банком. Вони на початку були досить інтенсивні і плідні. І, скажімо так, перший такий крок, який зробив Нацбанк на зустріч, вони видали електронне повідомлення, лист, роз'яснення, де вони роз'яснили комерційним банкам та іншим банкам уповноваженим, як треба діяти при валютному контролі з експорту послуг. Однак, скажімо, цей лист, він трошки заплутав самі банки і більше дав повноважень, скажімо, на місця. Банки тепер самі уповноважені вирішувати, які документи необхідно подавати, хоча законом вони чітко передбачені. І це створило таку певну дискрецію, тому, власне, ми і намагаємося продовжити і цей діалог інтенсифікувати, щоб все ж таки добитися внесення змін в законодавство. Тому що ті вимоги, які зараз існують, це надання купи документів, це мокрі печатки, це живі підписи. Ну, просто західний світ на нас вже дивиться як на людей з якогось кам'яного віку. А плюс переклад на українську мову. Ну, якщо ми кажемо про великі підприємства, да, вони собі можуть дозволити перекладача. Якщо ми кажемо про приватного підприємця, да, то перекласти йому публічну оферту, яка може і 200 сторінок тексту мати, то це можна закривати своє підприємство і займатися тільки перекладом.
Тільки перекладами. Я пропоную подивитися відео, яке от на практиці ілюструє, з якими проблемами стикається підприємець, якщо хоче офіційно завести валюту в країну, а потім продовжимо обговорення.
Привіт, мене звати Руслан, і я програміст. Нещодавно одна бельгійська компанія запропонувала мені працювати на неї з України. Ми про все домовились, підписали контракт, і я почав роботу. Я вже давно зареєстрований як приватний підприємець, і для того, щоб отримувати гроші з-за кордону, мені потрібен був валютний рахунок. Я пішов в банк і відкрив його. Через місяць я мав просто прийти і забрати свої гроші. Але все пішло трішки не так. Банк попросив надати договір і акт виконаних робіт. Потім банк попросив надати переклади цих документів. Потім валютний контроль казав, що преамбула договору 2015 року не відповідає формату, який затверджений Нацбанком у 2001 році. Далі мене попросили виправити договір, виправити акти виконаних робіт, надати мої реквізити в цьому ж банку, погрожували подати в податкову на нарахування штрафних санкцій, попросили надати запити на суми, які я відправляю замовнику. Словом, переписка з банком тривала 2 тижні. Далі я мав просто отримувати гроші на свій валютний рахунок.
Але мене знову чекав сюрприз від Нацбанка, за постановою якого мій банк продав 75% моїх доларів за курсом, який на 1,5 гривни відрізняється від реального курсу. І гроші прийшли вже на мій рахунок в гривнах. Мало того, офіційно я не мав права зняти ті 25% в доларах, які залишались. А тепер найцікавіше. З зароблених грошей я заплачу 4% податків, і це мене більш ніж влаштовує. А коли я пішов міняти гривні на долари, бо я хочу мати гроші в тій валюті, в якій я заробив, я втратив 6% через різницю курсів. І в мене виникло одне просте питання. Чому Національний банк ввів такі постанови, через які я втрачаю на валютних операціях в півтори рази більше грошей, ніж сплачую у вигляді податків державі, частиною якої є сам Національний банк? Бо зараз мені простіше злітати за кордон, відкрити там рахунок і не сплачувати Україні взагалі нічого. І так працюють тисячі українців, щодня втрачаючи купу грошей і маючи купу головного болю через одну єдину установу – Національний банк України.
Ну, я, власне, знаю, що як мінімум прес-служба Національного банку буде дивитися цей ефір. І я сподіваюся, що на ось ці запитання, які щойно пролунали у відео Руслановому, відповідь таки буде отримана. Принаймні, я точно зі свого боку посприяю тому, щоб ми принаймні це обговорили. Це якраз ті проблеми, про які ви почали розповідати, що як мінімум треба перекладати українською. Я знаю, що в тому проєкті, який запропонований, є такий пункт, що договори англійською та російською перекладати українською не треба.
Так, на сьогоднішній день законодавство українське дозволяє не перекладати документи, якщо вони складені російською мовою. Але ми ж живемо у глобальному світі. Англійська мова вже вона набуває такого статусу не просто міждержавної, а глобальної мови, тому, скажімо, перекладати документи, тим більше, які там складаються з трьох-чотирьох строчок і більше містять реквізитів, ніж англійського тексту, то я вважаю, що це просто абсурд. Тим більше, що банки чудово вправляються з платіжними переказами, які також складаються іноземними мовами, і все в них чудово виходить. Ми не кажемо про те, що не треба перекладати текст з іспанської, китайської або іншої мови. Але англійську, я вважаю, що для банку немає проблеми перекласти самостійно.
А ось дивіться, крім мовного питання, які ще от такі основні, ну, від банків, які залежать моменти, які треба врегулювати, от виправити, сказати, що це буде відбуватись ось так, ось так, ось так. Пункт перший, пункт другий, пункт третій. І все, щоб...
Сама найперша пропозиція, яку ми висловили, і я думаю, що в принципі нас підтримують в цьому багато Людей, це замінити зовнішньоекономічний договір для експорту послуг і акт виконаних робіт замінити одним єдиним документом. Це інвойс або рахунок, по-різному його можна називати, який буде свідчити про що? Що експортер послуг, український підприємець, надав ці послуги, вони прийняті і схвалені іноземним контрагентом, або навіть зразу і оплачені. І цей інвойс він показує банку своєму, в якому в нього відкритий рахунок. І це означає, що послуги надані. Сьогоднішній порядок що передбачає? Що, по-перше, він має надати, Руслан правильно зазначив, акт виконаних робіт, підписаний з мокрими печатками, що взагалі ніхто не розуміє у світі.
Мені здається, їх в світі вже й не використовують, ну, в певних моментах і операціях.
<laughs> Так. І саме головне, що банки мають відліковувати з моменту надання цього акту виконаних робіт, ну, на сьогодні 90 днів для повернення валютної виручки. Але на сьогодні ситуація така, що контрагент іноземний отримав послуги, сплатив їх, валюта вже знаходиться на розподільчому рахунку в українському банку, а акту виконаних робіт ще нема, тому що наш підприємець має його скласти, підписати, шльопнути печаткою, піти на пошту, відправити, 2 тижні почекати, поки підприємець там з Канади або США його отримає, підпише, десь візьме печатку, а може не візьме, бо в нього її може просто не бути. А тоді наш підприємець отримає знов через 2 тижні цей лист, піде до банку, банк йому скаже, а тут немає печатки. Він сидить, що йому робити? Він пішов, вирізав собі печатку іноземну і сам її штампує. Це, ну, не зовсім правильно, звичайно, але це регулювання, яке зараз існує, воно підштовхує наших підприємців до цього.
Насправді у цього всього пекла у нього ж два кола. Тобто одне коло – це самі банки, і інше – це постанова Національного банку. Тому що в банках абсурд доходив, наприклад, до того, що акт виконаних робіт, який мені надіслали, він був підписаний синьою пастою. А я його підписав, там є ж два підписа, тобто я, як виконавець робіт, підписав його чорною, і мене попросили передрукувати це все і підписати синьою пастою чомусь.
А треба було?
Тому що, ну, як було сказано, тому що вони на місця отримали якісь не дуже конкретні постанови, які вони можуть трактувати так, як їм, ну, зручно. Тому що, наприклад, вони вимагали від мене, ви маєте в цей договір вписати ваші реквізити і реквізити замовника. Після того, як десь через там 2 дні переписки я казав, що я не можу змінювати договір, вони сказали, ну ладно, не вписуйте. Тобто це був не обов'язковий пункт, вони просто 2 дні просто, ну, методично виносили мені мозок.
Ну і ще, от, крім валютного контролю, це самі постанови Національного банку про примусовий продаж валютної виручки. Тобто зараз людина, ти навіть нічого не можеш зробити, тобі просто перераховують вже гривни замість доларів. І, ну, як було сказано в відео,
Ну, насправді тут у Нацбанка є свої аргументи, чому це робиться, тому що всі бачимо, який курс в країні і що треба якимсь чином цей баланс вирівнювати, але, можливо, не за рахунок людей, які заробляють ці гроші.
але просто не за рахунок людей, можливо, не за рахунок тих, хто отримує, скажімо, менше певного ліміту. Тобто вони ж це взяли, цю постанову, і поширили на всіх. Можливо, було б більш логічно виділити, що всі, хто заробляють більше певної суми, от на них поширюється, ті, хто менше, на них не поширюється це.
Ну, дійсно, це ж виходить так, що, наприклад, великий агрохолдинг, який експортував продукцію, він має так продати там частину цієї виручки, і людина, яка там сама виготовляє якісь товари або послуги, продає за кордон, теж повинна це робити.
Ну, тобто підхід такий, як досить совковий, що всіх під одну гребінку зачесали і все, всі ви однаково маєте. Немає ніякої диференціації між людьми, які займаються різними типами діяльності.
А от ще один такий момент, який ну, мене особисто в цій історії, ну так, трошечки дивує. У нас же ж давно впроваджено електронний цифровий підпис, говориться багато про електронне урядування. Навіщо взагалі ось ці фізичні копії документів? Чи ну, не прописано у вас якось, щоб все онлайн подавати? Звітність, зрештою, в податкову, ну, ні, можна подавати онлайн.
Вже можна подавати, да. Ну, справа в тому, що, по-перше, проблема є в тому, що окремі державні органи пропонують сервіси електронні, які не пов'язані один з одним. Тобто в податкову ми здаємо звітність, ми маємо цифровий підпис, але він тільки для податкової. Інші органи так само окремо, тільки для цього органу. Тобто потрібно, звичайно, проблема вона більш ширша, потрібно зробити якісь, скажімо, щоб з одним цифровим підписом можна було всі документи підписувати. Але тут треба розуміти, що, власне, законодавство, яке регулює ці питання, воно створювалося, скажімо, на саме там зорі незалежності. Це 93-й рік, декрет про систему валютного регулювання, це закон України про зовнішню економічну діяльність, це 91-го року. Це буквально ті правовідносини, які існували, напевно, для того часу це була революція. Сьогодні вже пройшло 25 років, ми бачимо, що світ шагнув набагато вперед. А ми досі ходимо з цим законом про зовнішню економічну діяльність, який нам розповідає, який має бути зовнішньоекономічний договір. А якщо я хочу домовитись на інших умовах, я хочу мати в договорі, скажімо, юрисдикцію іноземного суду для того, щоб в разі арбітражу вирішувати, скажімо, по англійським, американським, канадським законам. У нас також доходить іноді до абсурду, що банки знов-таки вимагають, щоб в договорі було прописано, що юрисдикція має бути в Україні.
От. Ну і, скажімо так, банки, це не можна сказати, що це теж уособлення якогось лиха. Да? Банки, вони підзвітні Національному банку, Національний банк киває на те законодавство, яке існує. Тому, власне, ми і вирішили не змінювати ні інструкції, ні ті положення, постанови, якими користуються банки, а все ж таки спробувати донести, що необхідно змінювати норми закону.
Ну, насправді цей крок може бути стати тільки першим, тому що там є ще дуже багато над чим можна працювати. І те, про що ми говорили от за студії, те, що, здається, в 94-му році був прийнятий закон про те, що українцям заборонено інвестувати в закордонну економіку без спеціальної ліцензії Національного банку. І жоден інвестор не може, ну, не стане вкладати в український проєкт, тому що іноземець не має права отримувати дивіденди у вигляді валюти, він має сюди приїхати, відкрити тут фізичну особу підприємця, отримувати це в гривни. І я думаю, якщо людина з-за кордону захоче інвестувати 1 мільйон доларів в якийсь український проєкт і почує про все це пекло, яке йому потрібно пройти, то він просто попросить: хлопці, якщо ви захочете цей мільйон у вигляді інвестицій, просто реєструйтеся не в Україні. А потім всі приходять із тої ж державних установ і питають, а чому це всі там великі стартапи або маленькі стартапи, чому всі компанії реєструються не в Україні? Тому що це фізично просто неможливо.
Ну, до речі, ви згадали проблему з законодавства і судової системи. Я знаю, мені багато саме от IT-спеціалістів говорили про те, що не хочуть реєструвати компанію в Україні, тому що потім, в разі, якщо щось з авторськими правами, якщо ти хочеш довести, що там твоє і щось твоє, і в тебе це вкрали, то в українських судах це буде неможливо, а краще там судитися десь в Британії, Голландії або в якійсь в Сполучених Штатах чи в якійсь ще іншій країні. Потрібна зміна законодавства, от ми весь час говоримо. А чи є зараз в нинішньому складі парламенту депутати, які, ну, по-перше, розуміються на проблемах IT-галузі і на проблемах ось цього регулювання саме, що з Нацбанком потрібно домовлятися і змінювати ці правила гри? Тобто, хто, якщо такий законопроект буде розроблено або зміни внесено, то хто із депутатів внесе його до парламенту?
Я думаю, вони не зрозуміють просто, що їм внесли. Ну, є такий шанс. Ну, був же на цьому круглому столі хтось із депутатів, здається.
Був з депутатів. Я думаю, що в принципі тема вона гаряча, і багато депутатів, я думаю, що підписалися під цим законом. Але з іншого боку, є до цих питань певний острах з боку виконавчої влади, тому що законодавство, воно застаріле, воно, скажімо так, більше калька з тих радянських норм законів, коли все було під контролем, людина не могла за кордоном мати не то що рахунку, а взагалі валюти на руках і так далі. І, скажімо, вносити якісь оперативні зміни трошки є дійсно такий острах, що може там якийсь механізм зламатися, і не повною мірою, скажімо, є розуміння, як воно все працює і чому, власне, такі норми були прописані в цьому законодавстві 93-го року. Але я думаю, що серед народних депутатів однозначно знайдуться здравомислячі люди, які як мінімум внесуть в Верховну Раду цей законопроект.
Ну,
По-моєму, Руслан не розділяє цього оптимізму, так?
Ні, можливо, внесуть, то його можуть внести, але якась кількість депутатів його можуть підтримати. Ну, не знаю, врешті-решт закон про зняття мита з електромобілів вони підтримали. Тобто, можливо, і тут. Тут же мова йде не тільки про айтішників. Айтішники – це просто один із... Це просто ті люди, у яких є соціальна...
І які вголос озвучують ці проблеми. От з обшуками ж насправді та сама ситуація.
Да, тому що вони
Ну, багато бізнесів переживає якісь такі неприємні моменти через правоохоронців. Але тільки айтішники про це весь час публічно говорять, тому і медіа говорять про айтішників, власне.
краще вміють користуватися соціальними мережами, і це більш таке збите ком'юніті, тому воно і може якось так одностайно реагувати.
Так, комунікувати. Угу.
А обшуки, вони не припиняються і досі шукають щось.
А от ще один момент, який хотілося б обговорити. Ми тут, до речі, згадували PayPal, а до того Нацбанк багато говорив про те, що спростило зараз всі умови, і нарешті ось ця гігантська компанія заходить в Україну, і нібито, ну, це дуже круто, і це дуже потрібно якраз тим, хто працює за кордоном. Чи є якісь зрушення? Ви відчули, що щось змінилося?
Ну, тут відповідь прозвучала, що я так думаю.
Так. <laughs> Красномовне мовчання, так? А от як ми б мало бути? От з PayPal, наприклад.
Як мало б бути? Мало б, не знаю, це певно, що якщо у нас є якісь проблеми в законодавстві, які перешкоджають його роботі, вони просто мали бути зняті, і до PayPal мали б, не знаю, прийти якісь люди там, із уряду і сказати, все, заходьте. І PayPal би сказав, все, ми зайшли. І в один день просто все увімкнулося, як 3G в Україні. Просто в один день засвітився значок 3G в телефонах.
Але перед тим було 10 років, коли люди там ходили.
Та.
Останній раз навіть, по-моєму, принесли телефонну будку стару під будівлю уряду, щоб показати, ну, що типу, ми живемо в минулому столітті, а вже ось 21-е.
Ну, власне, на мою думку, і запрошувати, затягувати когось насильно не треба. Просто такі умови треба зробити, щоб навпаки інвестори самі шукали, де краще. Якщо в Україні краще, то вони мають заходити сюди. Так ми, виходить, створюємо як штучно якісь умови, щоб от конкретна платіжна система, там PayPal в даному випадку, зайшов в Україну. Має бути відкритий ринок для всіх, не тільки для PayPal, але мають бути умови для цього.
Ну, власне, на цьому будемо ставити три крапки. Я сподіваюся дуже, що після цього ефіру буде відгук від Національного банку, і це питання, зрештою, буде якимось чином вирішено. Ну, принаймні, вони готові до діалогу чи не готові, як ви зараз?
Ну, сьогоднішній ефір показав, що вони не готові до діалогу.
Ну, будемо сподіватися, що в наступному ефірі такий діалог, зрештою, відбудеться. Хочу подякувати нашим гостям, нагадати глядачам Громадського, що сьогодні ми говорили про валютний контроль Нацбанку, говорили про проблеми людей, які надають послуги за кордоном і не можуть іноді отримати потім за це нормально гроші. І, зокрема, Руслан Хаврюта, програміст, був сьогодні у студії, та експерт із правових питань USAID Андрій Саварець. Дякую дуже.